А я не хочу сліз, мені не повернути яскравих днів, ласкавих слів. Все одно я буду скрізь, і почути так хотів приємний спів серця твого. Все одно я буду скрізь, все одно я буду скрізь, все одно я буду скрізь. Я поруч і так, лише відкрий очі. Я лишився таким, ти бачиш, світ мене не змінив, як не хотів. Подихом вітру вмикай мене, променем світла відшукай, де б не був, я збагнув. Де моя відповідь, де жаданий сенс, де жаданий сенс? Не отримав і загубив у ту саму мить. Геть розбився вщент, геть розбився вщент. Геть розбився вщент, геть розбився вщент. Геть розбився вщент, геть розбився.
Вас ще не трогають люди?
Вчора чіпали, сьогодні поки спокійно, але день тільки починається.
Тримайте.
Дякую.
Візьміть, будь ласка.
А від якої ви організації?
Громадянський рух «Відсіч». Так.
Серця твого. Де тепер вийти? Куди зараз бігти? Зникаю, покажіть дорогу, де? Туди не хоче серце, туди не підуть ноги. Невже більше нема змоги? До кого? Туди не хочуть почуття, шепочуть тихо до мене. Залишайся. А якщо підеш раптом, не зволікай, скоріше повертайся. Скоріше повертайся. Скоріше.
У мене пенсія була дуже добра, і зарплата була дуже добра. А тепер навіть чотири гривні з пенсії у мене урвали.
Це що зараз? Вони ж начебто там перед виборами якусь подачку кинули, я чула. Що забрали? Чи ти...
Ну, два місяці забирали, вісім гривнів, третій місяць вісім гривнів віддали.
А, ну ясно.
Це називається, вони підвищили. Да вони, що вони в жопу заїлися вже. Мені так надоїли вони, що я вже Я вже не знаю, як пережити оцей кошмар. Ну, я вже не переживу років десять-п'ятнадцять.
Да, це вони надовго до влади прийшли, на жаль.
Да. Поки Путіна не знимуть, поки вони будуть при владі. Вони всі кадебісти. Усі. Єфремов, Чечетов, Колесніченко, Колєсніков. Ну, ну, куди не скинь, туди і ка де бе.
Ну да.
А ка де бе – це Путін, а Путін – це Росія. А Росія відпускати нас не хоче.
Боже мій.
І не тільки не хоче, вона навпаки, вже йде асиміляція нас як народності до російської.
Звичайно. Ну да.
Путін сказав, що України фактично немає, ніколи не було.
Да, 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 да.
А українська мова – це отрижка історії, оказується, і діалект російської мови. А, я вчора...
А немає мови, нема країни. Навіщо дві країни з однаковою мовою?
Да, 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 да. І ви знаєте, я вчора, ну я постійно борюся з цим, щоб зі мною розмовляли українською. Вчора пішла в магазинчик, оці котрі, оці партії регіонів секонд-хенди розвели ж, там тільки ж партія регіонів. Я говорю, вибачте, я ж з вами українською, будь ласка, спілкуйтесь. Тут от я скажу в аптеці, там, дівчата зі мною спілкуються українською. Говорять, ми знаємо три мови: французьку, англійську, німецьку і ще е, російську. Так що зі мною вони спілкуються. А там я прийшла, а мені пофігу, какой мовой разговаривать. Ну і,
Є у нас і такі, на жаль.
да, молода. Я тільки відвернулася, підійшла жіночка інша українською мовою, а вона з нею знову російською.
А,
Ну, та з нею розмовляла, а я з нею не захотіла розмовляти. Написала цю скаргу, ну таку, не дуже вона внятна, бо я така розстроєна.
<laughs> ну нічого.
Та що нічого.
Все одно треба їм вказувати на це все.
Да, вони нагліють, слухайте, чого я буду перед нею, оцією малороскою, отак нишпоритись понизу.
Ми просто звикли, для них це нічого, для них мова нічого не означає.
Да, а я говорю, а я себе поважаю. Не хочете, от ідіть і катіться. От, от вам квиток, ось вам поїзд і Росія вперед. Тут стоїть знайома, вона партія «Батьківщина», а вона з Харківської області, а я з Донецької області. Я говорю, чому я на старості років захотіла вивчити, вивчила мову. Як я там розмовляю, ну є у мене словечки такі про, е, ковзають такі, е, проходять, але я стараюся і я розумію, що я українка. Вона також віку, як і я, вона не розмовляє українською. А що мені розговаривать? Я всю жизнь прожила, і у мен- мене діти розмовляють російською. Я говорю, у мене діти розмовляють російською. А я сказала, я не хочу.
Значить, це від того залежить від людини, а не від нашого Азарова неперевершеного попередника.
Звичайно.
Це людина так хоче, вона так розуміється цю, цю мову, та він презир, з презирством, з нахабністю відноситься до українців, коли він говорить, що коли треба вам е, квартиру, то працюйте на трьох роботах.
Хотів би вивчив.
Коли вам треба їжу, то не законсервуйте, а йдіть беріть лопату і копайте. Це може так сказати або президент, <coughs> вони так говорять, як президент останнім часом
Ну да.
<coughs> сказав, очима робить, а руками бачить. Це вони так працюють. Ну ладно, вибачте, тримайтеся за українство, а не за Малоросію.
М. Дякую вам. Дякую вам.
А я не хочу сліз, мені не повернути яскравих днів, ласкавих слів. Все одно я буду скрізь і почути так хотів приємний спів серця твого. Де тепер вийти? Куди зараз бігти? Зникаю, покажіть дорогу, де? Туди не хоче серце, туди не підуть ноги. Невже більше нема змоги? До кого? Туди не хочуть почуття, шепочуть тихо до мене. Залишайся, а якщо підеш раптом, не зволікай, скоріше повертайся. Скоріше повертайся.